Виставка на честь парфумів. Навіть для Парижа це прем'єра. На вернісаж в Пале де Токіо завітали численні знаменитості, серед яких і французька актриса Одрі Тоту. дві тисячі дев'ятого року вона була обличчям рекламної кампанії «Шанель номер п'ять».
J'étais très heureuse d'apporter euh, mon
Я дуже раділа, що можу зробити свій крихітний внесок в історію Шанель номер п'ять. Для мене було за честь стати посланницею цих парфумів.
C'est, c'est, c'est un merveilleux cadeau, oui.
У вісімдесятих роках кілька років обличчям всесвітньо відомих парфумів була і актриса Кароль Буке.
Souvent, quand je travaillais pour Chanel pendant des années, je disais, il y a la baguette
Подорожуючи світом, я завжди казала, у Франції є багет, ковбаса і Шанель номер п'ять, адже таким є уявлення людей про Францію. Шанель номер п'ять символізує ще й певну форму жіночності, яку усі ці роки постійно інтерпретували наново.
maintenant depuis des dizaines et des dizaines d'années et qui continue.
тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Габріель Шанель, більш відома як Коко, сама представляла свої парфуми, які створила разом з парфумером Ернестом Бо ще тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Куратор Жан-Луї Фрома розповів, як виникла ідея виставки.
Ce numéro cinq n'était pas vraiment ce que réellement les, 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 les programmes de marketing liés à toutes les marques de luxe veulent nous faire comprendre.
Ці парфуми не відповідають типовим стратегіям маркетингу продуктів розкоші.
C'est pas, elle n'a pas choisi comme ça euh, le numéro cinq, le flacon numéro cinq, et a décidé euh, que ce soit comme ça une, une histoire aussi brutale et aussi simpliste.
Габріель Шанель створила цей аромат та флакон не просто з комерційних причин. Історія виникнення цих парфумів – таємниця, тож мені здалося цікавим розповісти цю історію у формі виставки.
Non, c'est l'histoire d'un secret. Et en fait, c'était très intéressant de pouvoir développer ce point de vue.
Численні документи демонструють історичні і особисті обставини, за яких з'явилися «Шанель номер п'ять». Парфуми, які Коко Шанель нібито створила сама для себе після смерті її великого кохання – Боя Кейпела. Виставка розповідає про вплив Коко Шанель як ікони стилю та її тісні зв'язки з такими митцями, як Жан Кокто, Пабло Пікассо чи іспанський художник Сальвадор Далі. Відвідувачі виставки можуть дещо дізнатися і про приватне життя дизайнерки.
J'ai trouvé ça très émouvant parce qu'il y a beaucoup de, de témoignages très personnels et
Мене ця виставка дуже розчулила, усі ці особисті речі, листи та вірші, які документують їхню дружбу.
poèmes de ses amis et les, les témoignages d'amitié sont, sont assez bouleversants.
Усвідомлюєш, що вона вже в молоді роки надихала інших людей.
Et puis on se rend compte aussi à quel point elle inspirait les gens depuis son plus jeune âge. J'étais étonnée de voir qu'elle avait son buste qui avait été fait, euh, je crois que c'était en vingt-deux, et je, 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 je trouvais ça Impressionnant.
Це погруддя створили, коли їй було лише тридцять вісім років. Мене це вражає.
Уявити собі історію Шанель номер п'ять важко також без зірки Голлівуду Мерилін Монро чи робіт Енді Воргола тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. У другій частині виставки йдеться про самі парфуми. Парфумер Шанель Кристофер Шелдрейк хоче, щоб публіка занурилася у процес створення революційного аромату.
On ne peut pas le comprendre, mais on ressent une grande émotion.
Взагалі-то парфуми не можна осягнути.
Mais finalement, ici, dans ce parc d'exposition, on donne l'occasion au public de découvrir un peu les origines des ingrédients, euh, le paysage et de les sentir.
Для мене це емоції, почуття. І все ж ми хочемо показати людям, з чого складається Шанель номер п'ять, звідки походять складові аромату і як вони пахнуть. Кожна нота запаху як подорож.
Et chaque ingrédient fait voyager.
В ідеалі це подорож у містечко Грас на півдні Франції, де щороку збирають урожай жасмину та квітів шипшини для виготовлення парфумів. Шанель номер п'ять все ще залишаються одними з найпопулярніших парфумів у світі. Попри це, парфумер Кристофер Шелдрейк дві тисячі восьмого року створив сучасну версію парфумної класики.
Le numéro cinq, oui, c'est éternel.
Шанель номер п'ять вважають парфумами поза часом. Ми, звичайно, хочемо, щоб так було і надалі. Це значно ускладнює нашу щоденну роботу, адже ми весь час намагаємося поставити себе на місце Габріель Шанель та Ернеста Бо.
Pour réinterpréter le numéro cinq de notre époque.
Разом з парфумною легендою розвиваються далі і її рекламні кампанії. дві тисячі дванадцятого року Бред Пітт став першим чоловіком, який рекламує Шанель номер п'ять. Парфуми, які через дев'яносто два роки після їхнього створення завойовують все нових прихильників.